Всім привіт! Мене звати Вероніка та ви в мене на каналі YouTube. Тут про імміграцію, життя за кордоном, а саме в Данії, подорожі і на сторінці в Інстаграм ви знайдете багато мотивації, корисної інформації про спорт. Підписуйтесь! А сьогодні в нас буде така маленька розпаковочка, unpacking, а саме передачки з України. Та-дам! Я думаю, ви впізнали цю сумку. І сьогодні буде unpacking, так як в мене день народження скоро, ювілей, і батьки вирішили зробити приємно мені, моєму чоловіку, і передати нам трішки згадки про Україну. Вона чималенька, відразу скажу, що передавали ми не поштою, а саме перевізником. І давайте будемо розпаковувати. Авоська unpacking, назвемо її так. І так, до речі, сумку перерили, тому що на кордоні з Польщею все перевіряли і все відкривали. Тому тут трішки буде безлад. Все дуже обережно розпаковувати, щоб нічого не порвати. Батьки завжди все заматують, щоб, по-перше, воно займало менше місця. І його не тільки закручують, а ще скочують. Так, ось так. Така кофтинка в'язана. Тут я не буду показувати, але, бо зараз не хочу розпаковувати, тут скраби для тіла. І як бачите, моя мама дуже щільно все запаковує, перев'язує скотчем, щоб нічого не пролилось. Тут моє найулюбленіше. Я взагалі не люблю солодке, але якщо це ось таке солодке, я його дуже-дуже полюбляю. І це конфетки, цукерочки Шарм. Відразу мамі сказала, що мені не подобаються сині. І вона мені взяла жовті, зелені. Зелені йдуть з горіхом, якщо я не помиляюсь, класичні та якийсь новий смак з кокосом. Ага. Це мені моя свекруха передала ночнушку. І я буду в ній не спати, а ходити по дому. Ось такі шортики, в рубчик і маєчка. Це також мені подарунок від свекрухи, і я обіцяю, що буду готувати смачні млинці на цій класній млинниці, сковорідці. Дякую велике, я знаю, що ви будете дивитись мої відео. Подарунок класний. Так, тут мені передали зараз. Це так треба обережно все робити.
What is this? А що це таке? А, це мій жакет, який я купила перед тим, як їхати в Данію. І спершу я, звичайно, брала всі речі, які мені знадобляться на роботі, на фермі. І зараз я попросила передати мені мій жакет. Це також від моєї свекрухи шкарпетки. Ось такі гарненькі. І ось такі м'ягесенькі, як ви зрозуміли, під цей комплект. Ось такі рожеві мохнаті носочки. Від мами ще презент патчі, дві пачки, тому що в Данії дорого. А з України я взяла собі тільки одну пачку, треба розтягувати, тому що якщо я буду користуватись кожного дня, мені їх просто не вистачить. Тож дві пачки на 2 місяці. Також я попросила, щоб мені передали сульсен шампунь. Мені передала мама шампунь і шампунь плюс скраб. Тут в мене ниточки. Так як я сама собі роблю нігті, то ось тут два гель-лаки. Моя мама завжди переживає, щоб нічого не пролилось, тому що, як ви розумієте, якщо якийсь лак відкриється, він засре всю сумку. Тож, ось такі два лаки. Рожевого і такого хакі кольору, але дуже ніжні. Те, чого мені не вистачає в Данії, це насіння. Вони є в магазинах турецьких, але мені вони не дуже подобаються, вони дуже великі і не такі смачні. А це наші. Мені передали приправи. Це також як подарунок, тут для курки. Ви скажете: "Вероніка, їх вже можна купити в Данії, для курки". Так, для картоплі я не знаходила. Наші, звичайно, смачніші. І те, що мені прям дуже-дуже подобається, і те, що я люблю, це приправи італійські. Я навіть більше люблю не солити, а саме приправляти салати, курку, все італійськими приправами. Так, що в нас тут? Тут в нас цукерочки, ось такі плюсик, що брати їх на роботу. Просто в карман закинув і їси, їх три пачечки. Потім у нас тут трішки по медикаментам: це Стрепсілс, Деквадол, також все для горла, парацетамол і Німесіл. Хто знає, яка медицина в Данії, той розуміє, навіщо ось такі пакетики. Потім мені мама передала також сироп від кашлю, тому що з горлом у мене проблеми тут дуже часті. Ще одна пачка желе, цукерочки корівка. Це мій чоловік любить. Не зря він працює з корівками. Ромашка. Чимало так. Чупа-чупси. Ми, звичайно, не просили, але мами люблять нас підкормити. І там ще чоловіку подарунок я показувати не буду, тому що це не моє і на моєму каналі воно не буде.
І найголовніше це та-дам! Завжди, коли ми їдемо в Україну, ми купуємо гречку, хоча б 1-2 кілограми. Звичайно, коли ти літаєш, то ти не можеш з собою набрати цілий чемодан, тому що в тебе є і речі, і якось доплачувати за валізу і вести гречку не зовсім розумно. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер я буду відриватись і їсти гречку із курочкою, гречку з м'ясом, гречку з овочами, і поки ця гречка не закінчиться. І мені ще передали дві пари брюк. В клітинку, тоненькі. О боже, як називається цей матеріал? І шерстяні брюки. Ось такі класні. Все, на цьому наша розпаковка закінчилася. Дякую, що дивилися відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну що, як вам? Подивлюсь на себе в дзеркало. Добрий день! З вами Veronika Pavlovska. І якщо ви ще не підписались, я вам раджу виправити цю ситуацію зараз. Або мої іногенти, гречка і корівка, прийдуть і підпишуться самі. 3 секунди вам даю підписатись.
Французькі, до курки, до супа, курка, картопелька, картопелька.
Підписуйтесь, якщо вам цікава тема. Так.